Часто під час вирощування мікроорганізмів на агаризованому середовищі у чашці Петрі застосовують посів газону. Перед висівом на агаризоване середовище готують суспензію досліджуваного зразка, наприклад, ґрунту, і десятикратні розведення цієї суспензії. Для розведення використовують водопровідну воду, фізіологічний розчин або рідке поживне середовище, яке найчастіше наливають по дев'ять мілілітрів у пробірки та у колбу, у якій буде виготовлена вихідна суспензія досліджуваного зразка. Увесь посуд, середовище та інструменти повинні бути стерильні. Посуд для розведень, тобто колбу для вихідної суспензії, пробірки для виготовлення десятикратних розведень відповідним чином підписують і ставлять у штатив. Профламбованим пінцетом переносять один грам попередньо приготовленого ґрунту у колбу для вихідної суспензії. Суспензію ґрунту ретельно перемішують упродовж десяти хвилин і використовують для виготовлення десятикратних розведень. Вихідну суспензію ретельно перемішують струшуванням. За допомогою дозатора відбирають один мілілітр вихідної суспензії і переносять у пробірку, яка містить дев'ять мілілітрів водопровідної води. Таким чином суспензію розводять у десять разів.
Вміст пробірки ретельно перемішують і знову відбирають один мілілітр, який переносять у наступну пробірку, яка також містить дев'ять мілілітрів водопровідної води. Таким чином готують розведення у сто разів. Далі готують наступні розведення у тисячу, десять тисяч чи сто тисяч разів, залежно від дослідження. Стерильність посуду і ретельність перемішування можуть суттєво вплинути на отриманий результат досліджень.